сьомого червня Володимир Зеленський підписав закон, який встановлює нове свято – двадцять восьме липня як День української державності. Кожна частина України зробила свій унікальний внесок у справу становлення українського політику, боротьби за незалежність країни, спротиву тоталітарній системі. Подільський край приніс на цей жертовний алтар цілу плеяду патріотів-державників, діячів У Ен Ер, повстанців перших років більшовицької влади, підпільників і партизанів-націоналістів часів Другої світової війни. Імена багатьох подолян-подвижників української ідеї залишаться навіки прихованими від нас у знищених архівах та у вимушеному мовчанні заляканих терором людей. Про багатьох патріотів стало відомо уже в роки незалежної України завдяки західній діаспорі, яка довгі роки вважала своїм святим обов'язком зберігати правду про події першої половини ХХ століття. Серед цих осіб почесне місце займає відомий політик, громадський діяч, журналіст, письменник Віктор Кіндратійович Приходько. Він народився у родині вченого садівника тридцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в селі Княжпіль Кам'янецького повіту Подільської губернії, тепер село Кам'янець-Подільського району. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році розпочав працю над мемуарами «Під сонцем Поділля». В своїх спогадах знайомить читача з розвитком українського громадського, політичного і культурного життя на Поділлі. Автором яскраво змальовані успіхи і невдачі українського національного руху. Описано провідних політичних діячів епохи. Головна увага спогадів приділена подіям українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих роках, в яких Віктор Приходько брав активну участь. В спогадах Приходько згадує про громадських діячів, уродженців Хмельницької області, які внесли великий вклад в українську свідомість та в наближенні до здобуття України незалежності. Одним з таких є Голоскевич Григорій Константинович. Народився в селі Супрунківці Ушицького повіту Подільської губернії, тепер село Кам'янець-Подільського району. Укладач правописного словника, перший, найкращий і найповніший орфографічний словник української мови, сім видань, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцятий перевидано, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому в Нью-Йорку, автор праці з діалектології Поділля. Корчинський Михайло Агафонович, український адвокат, політичний і громадський діяч, державний секретар Ради народних міністрів У Ен Ер доби Директорії. Народився в селі Залуччя над Кордони Кам'янецького повіту Подільської губернії, нині село Подоляни Кам'янець-Подільського району. Степура Григорій Калістратович, член Української Центральної Ради, адвокат, народився в селі Жванець Подільської губернії, тепер село Кам'янець-Подільського району. В мемуарах «Під сонцем Поділля» мету своєї праці Віктор Приходько вбачав у реставрувати образ тої давньої, справжньої України, нав'язати нитку традицій з минулим, відновити наші пам'ятки, нашу історію, наші документи і ввести ту країну і той народ, що його хочуть знищити, згладити з обличчя землі, до світової спільноти вільних націй. В Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці ви можете ознайомитись з спогадами «Під сонцем Поділля» та з іншими творами Віктора Кіндратійовича Приходько.